Шановні сокальчани та гості нашого міста. Сьогодні, напередодні святкування Дня Незалежності нашої держави, за указом Президента України вшановуємо головний державний символ – прапор України. Відповідно до статті двадцятої Конституції України, Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Багато століть відбувалося формування нашого шляхетного та яскравого стягу, священного двоколору. Багато поколінь захисників української землі проливали кров та клали на плаху історії свої голови за цей величний символ. І сьогодні наші захисники продовжують боротьбу за нашу суверенну, незалежну державу, за її цілісність, за народ. Авторський вірш Марія Євтушко. О Боже мій, як я чекаю тої миті.
Я так чекаю, Боже, тої миті, мій Господи, як же її я жду, коли на сході перестануть вже стріляти, і ми забудем кляту цю війну, як заростуть окопи з споришами, а у житах волошки зацвітуть, лише сліди, червоні плями крові, війну забути нам ніколи не дадуть. Ні, не забудем. У містах і в селах про неї нагадають нам вони. Ті хлопці, молоді, такі завзяті, якими залишились назавжди. Їх душі відлетіли журавлями у вічний рай. Із грішної землі молитви матерів летять слідом за ними. Мій Господи, спаси і сохрани.
Просимо вшанувати імена наших героїв хвилиною мовчання.
Дякую. Наш прапор – це найдорожчий символ, за який і сьогодні найкращі сини України ведуть боротьбу із ворогом на фронтах півночі, півдня, сходу, за свободу та незалежність нашої країни. Це символ свободи і волі, віри та сили українського народу. Світлана Коробова. Наш прапор. Читає Софія Рибак.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить неначе птах, народ не вмер, нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі. Держава наша вільна Україна. З часів далеких відгомін іде, про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте. Він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Благословити наш урочистий захід запрошуємо наших духовних наставників.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Господеві помолімся, Господи помилуй, Господи Боже, сил Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоби погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачте спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти ворогів. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимося до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоби якщо за єдин, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, тихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які серед них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоби покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні і в день праведного Твого суду. Подай вінці нетління, але віримо і молимося Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, тихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Всечесний Отче Михайле, дорога наша сокальська, незборима українська громада. Ми сьогодні, як завжди, просимо такими словами: Боже великий єдиний, нам Україну збережи. І саме сьогодні отцем Михайлом була зачитана Молитва до Бога, яка називається молитва в дні неспокою та нашестя ворогів, які прийшли на нашу землю. І ми не тільки сьогодні у День Державного українського прапора молимося, але закликаємо усіх кожного дня, маючи вільну хвилину, а ми повинні її віднайти, для того, щоб молитися за збереження держави України, за захист українського війська і українського народу. Дякуючи нашим українським воїнам, Україна стоїть. І дякуючи всім вам, хто допомагає Україні, хто допомагає нашим воїнам, волонтерам. Всі робимо добру справу, щоб наша держава Україна була незалежна і свобідна. Завтра припадає тридцять третя річниця від Дня Незалежності. Хоча ми дуже добре знаємо, що більше вже як десять років в Україні йде війна від агресора, сусіда східного, який хоче нас поневолити. Але Україна, ми все віримо свято, що вона переможе. Дякую Сокальській громаді за активність, за цю молитву, яку ми сьогодні складаємо. Слава Україні! І Україна переможе. Слава Україні! Дякую. Слава Ісусу Христу!
Для кожної держави прапор – це обличчя країни. Під цим прапором зустрічають іноземних гостей, приймають присягу військовослужбовці, працюють посольства України. Його урочисто підіймають у дні слави та перемог наших олімпійців. А зараз під цим прапором наші бійці виборюють перемогу в ім'я свободи нашої української землі. Сьогодні, у цей святковий день, почесне право підняти державний прапор України у нашому рідному місті надається ветеранам українсько-російської війни Євгену Матвєєву, Миколі Паську і учасникам зразковим хореографічним колективам «Веселка» і «Гармонія».
Заходу і на схід одна непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Заходу і на схід одна непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Україна над усе. Україна уперед.
Бий барабан, бий барабан, бий, давай, забивай, давай, біжи, руки летять над головами, ми заб'єм більше, ніж ви.
Бий барабан, бий барабан, бий дванадцятий номер, номер мій. Руки летять над Україна всіх порве. Україна над усе. Україна уперед. Україна над усе. Україна уперед. Захід і на схід одна, непереможна Україна, стадіон як Дніпро загуде, Україна всіх порве, захід і на схід одна, непереможна Україна, стадіон як Дніпро загуде. Україна над усе, Україна уперед. Україна над усе, Україна уперед. Україна уперед. Україна уперед.
Сьогодні саме під цим прапором наші бійці йдуть у двобій за справедливість, за мир на нашій землі, за чисте небо, за святу правду. Бо всі ми мріємо про велику й нездоланну державу у сім'ї вольній, новій, як писав наш кобзар Тарас Шевченко, та прагнемо зайняти достойне місце у сім'ї європейських народів. Авторський вірш Марія Євтушко. Україна не прагне війни.
Україна не прагне війни. Зе Ес У свою землю звільняють славні доньки і мужні сини за свободу і волю вмирають. Україна не прагне війни, легко стяг небо гордо злітає, колір миру у нього вгорі, а внизу хлібне поле буяє. Україна не прагне війни, розуміють усі в цілім світі, не мечі ми куєм, а плуги, щоб засіяти землю зігріту. Україна не прагне війни, нам чужого ніколи не треба. І свята для нас отча земля, бо слов'янське коріння і в мене, і в тебе. Україна не прагне війни. Вона мирна, волелюбна держава, бо гетьмани і мудрі князі здобули їй і гордість, і славу. Українці не хочуть війни, бо серця їх любов'ю зігріті. Пам'ятайте про це, вороги, не єдині ми в білому світі.
До вітального слова запрошуємо голову Сокальської міської ради Сергія Касяна і депутата Львівської обласної ради Олега Фенчина.
Всечесні отці, шановна сокальська громада, двадцять третього серпня весь український народ відзначає День Державного прапора. Це свято має глибоке історичне коріння. Вперше офіційно прапор жовто-блакитний замайорів після розпорядження Центральної Ради двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Здавна жовто-блакитні елементи використовували козаки, і він містить глибоке коріння релігійне і культурне українського народу. У дві тисячі четвертому році тодішній президент України Леонід Кучма своїм указом встановив святкування Дня українського прапора. І цього року ми відзначаємо двадцятиріччя відзначення цього свята.
В сьогоднішні дні жовто-блакитний стяг має особливе значення. Десять років війни. Під тим прапором наші захисники боронять нашу державу, відвоюють наші села і міста. І ми впевнені, що жовто-блакитний стяг замайорить в Луганську, в Донецьку, в Севастополі. І ми будемо відзначати, жити в мирній європейській державі. Слава Україні!
Я хотів би всіх привітати сьогодні величним святом з Днем Прапора України. І хотів би доповнити нашого міського голову, що прапор, можливо, замайорить і над Білгородською, і над Курською, над Ростовською і на Кубані. Хотілося, щоб було так. От. Що можна сказати за наш прапор? Під тим прапором гинули січові стрільці, під тим прапором гинули воїни УПА. І на кінець ми маємо офіційний прапор, офіційне свято. Це свято супроводжується, наступне свято буде День Незалежності України. От. І надзвичайно приємно, що розуміння, сприйняття того прапора рухається на схід. Сприймається як в інших областях України. Ну, що, що, що можна ще сказати за, за, за прапор? Наші батьки, наші діди мріяли, щоб той прапор майорів так, як він зараз майорить. Слава Україні!
Хай прапор серце огорне та душу. Я вірила, та вірити я мушу у правду, у добро, у справедливість. Тож хай летить повсюди благовість під синьо-жовтим сполохом клейнот. Народ мій є, ніхто не переможе мій народ. Зі святом вас, шановні друзі, співвітчизники, хай живе Україна, навіки вільна, навіки незалежна. Хай мир, спокій та щастя панують на нашій рідній землі. Зразковий хореографічний колектив народного танцю «Веселка» Народного дому міста Сокаль. Керівник Надія Ганіткевич. Український народний танець «Гопак».